Доброго ранку, я з України. Запрошую вас у нове відео про мій день. Також запрошую вас заходити в мій інстаграм. Посилання в описі під відео. Як завжди, ранок починається зі смачної і ароматної гарячої кави. Зібрала ось так багато помідорчиків. Це в тазіку помідорчики з теплиці, а це з вулиці. З вулиці в основному гібрид Інкас, дуже він мені подобається. Такі видовжені сливки. А з теплиці, ось бачите, таким чином відмічую, які помідори залишаю на насіння, і потім буду збирати. Це серце Америки, також дуже гарний помідор. І зараз поставлю, покажу вам гарний сорт, подобається мені, точніше, гібрид колібрі. Буду в цьому році збирати також насіння. Можна перший раз зібрати з гібридів насіння, і вони будуть повністю відповідати характеристикам і повністю повторювати якості цього гібриду. Ось ці відмічені – це серце Америки, а ось це колібрі. Ну це вже з другої китиці. На першій китиці вони більш такі великі, получаються. Бачите, яка така стандартна, однакова, гарна така тугенька сливка. Гарні помідорчики. А ось це помідори називаються дачні. В минулому році збирала насіння, сусідка пригощала. Ось таких помідорів десять штучок в гроні в одній. Такі дуже важкі грони, великі, і помідори дуже гарні. На смак дуже смачні. Донька сказала, що найсмачніші з таких великоплідних червоних помідорів. Буду також збирати обов'язково насіння. Стінка товста і дуже солодкі вони. З цих помідорчиків обов'язково буду робити в'ялені. Ну, це буде окреме відео. Заходьте, дивіться, тому що дуже смачний рецепт, перевірений роками. Робимо ми з сестрою вже багато років. Дуже-дуже гарні і ароматні помідори получаються. Ну і також донька займається огірочками, робить салат новенький в цьому році робимо. Якщо буде смачний взимку, сподобається всій родині, в наступному році запропоную і вам. І також зібрала вон там багато кабачків, будемо робити ікру. Сьогодні багато планів. Робота кипить. Підготовуємось до зими, робимо консервацію. Ось перший раз в цьому році зібрала свої бурячки, будемо варити. Вже такі непогані бурячки, враховуючи, що я їх досить пізно посадила. Ось такі. Гарні. Займаюсь зараз збором насіння помідорів. Як я збираю? Залишаю на кущику помідорку, щоб вона дуже-дуже гарно визріла.
Потім розрізаю, вибираю все насіння в скляночку, додавши туди водички, в мене стоїть три-чотири дня, щоб трішечки воно так підбродило і насіння гарно відділялося від м'якоті. Потім ось так гарно промиваю, прибираючи все зайве. Зараз повибираю ось такі маленькі шматочки, які залишились. Потім викладаю ось так на папірець насіння і забираю в будинок, щоб воно там повністю висохло, тоді складу в пакетик. Ну і ось так підписую кожне, кожний сорт насіння, що я збираю, щоб я потім сама не забула. І коли буду вкладати в пакетик, також на пакетику все ось так гарно розпишу. Тому що за рік, за зиму все забувається. І до того ж в цьому році хочу зібрати побільше насіння свого, щоб було на наступний рік в мене. Також впродовж літа займаюся виготовленням яблучного оцту. Один відсіжую, от зараз саме роблю, інший вже наготували з донькою, будемо робити. Навіщо, спитаєте, так багато оцту? Ну, по-перше, я підживлюю і лохину, і гортензії яблучним оцтом, ну і до того ж продаю, тому що прохають в мене деякі глядачі продати, то я продаю. Цей оцет взагалі хочемо зробити з грушами. Я думаю, що він буде дуже-дуже ароматний і смачний. В салат додати в літній буде класно. Буде дуже гарний аромат. Ну і в будь-який інший салат. Ось проціджую ось таким чином в торбинці. Ось так. Зливаю в бутель. Тут він буде в мене дозрівати ще десь місяць-два. А в цей бутель з широким горличком, щоб було зручно складати, вже зробимо новий. Зброжується і цей, і цей оцет в будинку. Для того, щоб не заводились різні комашки, я прибираю в будинок, там в затінку. Ну і обов'язково, я не пам'ятаю в рецепті про оцет, казала я чи ні, але нагадаю, може ви також нагадаю вам, що про цей оцет і ви захочете зробити. Обов'язково ставимо в темну якусь або ємність, або в шкафчик. Ну, так як в мене ємність велика, в шкафчик не поміщається, я її ставлю в чорний пакет. Це обов'язкова умова, щоб получився гарний оцет. Вже ці яблучка і ця рідина має гарний такий аромат яблучного оцту. Є запах і яблучок, і такий, знаєте, запах квасу. Оці яблучка зараз поставлю під прес, коли вже вийде повністю вся рідина, висиплю їх під лохину. Можна під гортензію, тому що вони вже кислі і трішечки добавлять кислотності ґрунту під гортензіями.
Далі буду прибирати цибулю і готувати дуже поживну грядку на наступний рік. Ну, цибулька в мене в цьому році не дуже вдала, невеличка і небагато, буквально відро. Але на деякий час буде достатньо. Розсади не було, тому що я висадила її ще в будинку і тут саджала тільки тиканку. Спочатку перекопую гарно грядку, прибираю всі бур'янці, солому не прибираю з грядки, закопую частину всередину, під ґрунт пішла, а частину ось так гарненько розрівняю, просто розпушу, всі комочки розіб'ю грабельками, і грядка буде дуже гарна. І Для того, щоб на наступний рік тут можна було посадити будь-які культури, перець, баклажани, огірочки, дуже люблять поживний ґрунт. Вирішила все ж таки зробити грядочку з бортиками і буду впродовж літа, і буду також восени заправляти її корисними речовинами, рослинними залишками для того, щоб на наступний рік на цій грядці був, був чистий компост. Тобто компост не буду складати окремо, а буду прикопувати всю грядку. Далі розкажу і покажу, як я це буду робити. І буде на наступний рік супергрядка в мене. Взяла у чоловіка ось такі дошки, заввишки десь десять-п'ятнадцять сантиметрів вони, товщиною, якщо я не помиляюсь, три сантиметри. Ну, які були, такі і взяла. І ось так роблю, починаю робити бортики своєї грядки, обов'язково завжди використовую рівень. Ну, як завжди, завжди це робив чоловік, але зараз він зайнятий, нема йому часу, щоб це зробити, тому я вирішила зробити сама хоча б одну грядочку для того, щоб можна було її вже підготовлювати, заправляти її рослинними рештками і для того, щоб вона була на наступний рік вже готова. Лакусик, як завжди, перевіряє, контролює, постійно поруч зі мною, коли дещо я роблю, він також поруч. Ось так, ну це не дуже, не дуже правильно я роблю молоточком, потім сходжу, візьму лопаточку і буду трішечки заглиблювати для того, щоб ці бортики стояли в рівень. Так, ширина грядочки в мене вісімдесят сантиметрів, ось перевіряю метром, ширина стежки в мене п'ятдесят сантиметрів. Вкриті стежки спанбондом, як вкривали, я показувала. Хочу сказати, що це дуже зручні розміри, вісімдесят сантиметрів ширина грядки, щоб було зі стежки зручно дістатися середини, гарно було і легко обробити, щоб не потрібно було сильно нахилятися. І також п'ятдесят сантиметрів ширина стежки, це ж також дуже зручно, тому що можна спокійно пройти, якщо потрібно поставити скамієчку і, і обробляти рослини. І також дуже зручно проїжджати сюди тачкою, щоб можна було або бур'янець зібрати, або навпаки розкласти якесь добриво. Ну, Лакусик вже викопує канавки, йому потрібно також працювати, щоб було заняття в нього. Ну і як буду поєднувати між собою бортики, ну, якби був чоловік, він би зробив все краще і правильніше, він завжди це робить саморізами, скручує грядки, але я вже не стала так сильно брати якийсь інструмент в нього, ну і взагалі не дуже мені хотілося.
цим займатися, тому я вирішила ось так зробити. Взяла таку більш тонку дощечку, точніше, це з квартири якісь залишки від ремонту. І ось так з двох боків закрила ці, з'єднала, точніше, ці два бортики. Зручно і просто. Так кувалдою забила. Довжиною ці реєчки десь тридцять п'ять-тридцять сантиметрів, і вони непогано тримають цю грядочку, гарно вона стоїть. Ось так. В принципі, за один день я багато чого встигла зробити. Це відео саме про те, що я роблю в свій літній день, чим займаюся. Ну і а вже ж постійно перевіряю ширину для того, щоб грядочка була рівненька, тому що сама потім буду ходити і дивитися, якщо буде нерівна, буду постійно на це звертати увагу. Коли виставляю бортики, спанбонд трішечки прибираю, щоб було зручно, але все одно намагаюся, щоб він заходив під бортики, тоді зручно, коли поливаєш, вода залишається вся у грядці, нікуди не перетікає. Ну і взагалі я грядки люблю, в мене і вдома були всі, весь город з грядок зроблений. Тут я також спочатку думала, що буде досить тісно виглядати, а потім все ж таки вирішила, що, мабуть, я восени, якщо буде чоловік, то він зробить, якщо ні, то поступово потрохи по одній, по дві грядці зроблю я. Тому що все одно з грядками набагато зручніше і набагато якось естетичніше виглядає город. Ось так все добре в мене вийшло. Ось така грядочка вже в завершеному вигляді, так вона виглядає дуже охайно і зручно буде мені робити тут грядку на наступний рік, компостну грядку. Там ще в кінці грядочки залишилась червона цибулька, я її прибирати поки що не буду, тому що пір'я в неї ще досить зелене, нехай вона гарно дозріє. Грядочку не завершувала, вже коли цибульку приберу, тоді перекопаю грядочку і закінчу бортики робити з кінця також, по торцях точніше, також буду ставити такі дощечки. І тепер буду поступово прикопувати під ґрунт залишки рослин, залишки, зараз буде йти консервація, залишки помідорів, огірочків, якихось, якісь травки, ну будь-що буду прикопувати. І також можна зверху ще присипати або соломою, або тирсою. Тоді взагалі буде супер грядка в наступному році.
І як я буду наповнювати цю грядку? Вже ось одну зробила таку траншейку. Роблю таким чином. Збираю будь-які відходи там за день, два, три. І ось так, таким чином роблю канавку, як саджаємо картоплю, можна так сказати. І сюди висипаю. Ну, бачите, тут була у нас консервація. Також купували диньку.
Все це дуже гарно перепріє і в наступному році буде поживними елементами забезпечувати ті культури, які тут будуть рости. І ось так присипаю. Нічого негарного тут не буде, ніхто тут не заведеться, це буде готовий компост. Зверху можна вкрити соломою, але я засиплю зараз тирсою, у мене є багато тирси. Це буде і мульча, і також буде додаткове підживлення на наступний рік. Також ось проріджувала бурячок, і деякий бурячок виривала, ну, варити. Укладаю ось таким чином. І так само буду засипати. Впродовж літа можна поливати просто чистою водичкою, можна додати у водичку байкал або будь-який препарат, який сприяє тому, щоб швидше утворювався компост. Ось так. Обов'язково такий препарат куплю і буду проливати. Трішечки утрамбовую. І зараз сходжу, візьму тирсу і присиплю. Буду, ну, присипаю для того, щоб там зберігалася волога, тоді процеси проходять і швидше, і краще, і правильніше, тобто не будуть вони там гнити, ці залишки рослинні, а саме будуть перепрівати, так як ми робимо, наприклад, настой зеленої трави. До речі, оцю гущу з настою зеленої трави також можна сюди прикопати. Якщо залишається зайвий настій, можна ним також пролити. Буде дуже гарна наступний рік грядка. Зараз є багато тирси в мене. Ну, вже розказувала вам, що беремо в однієї дівчинки. Вони займаються виготовленням меблів. Ну, таке домашнє підприємство. І вони нам збирають тирсу. Використовувала і як в декоративних цілях, і також вирішила як мульчу використати. До речі, хочу наступне відео зняти про користь і, ну, про плюси і мінуси тирси. Чи можна її ось так використовувати в городі, і що вона дає. Ось так, воно так виглядає і охайно, і гарно. І також за зиму перепріє тирса і буде додатковим живленням слугувати. Також на зиму можна буде вкрити плівкою. Тоді взагалі навесні це буде дуже така тепла грядка, і можна буде спочатку висіяти, наприклад, сюди на розсаду якісь культури, а потім висадити і саму розсаду. Буде дуже класна грядка. Ось так, і буду продовжувати так всю грядку підготовлювати.
Зеленим добривом підживлюю овочеві. І також пролью новенькі трояндочки, які не так давно посадила. І для багаторічних культур це буде остання обробка зеленим добривом, тому що тут багато азоту. І багаторічникам, кущам, трояндам, наприклад, гортензіям, вже друга половина літа потрібна фосфорної калійні добрива, для того, щоб вони гарно підготувалися до зимівлі, щоб не нарощували свіжу зелену масу, щоб пагони гарно визріли до зими. Як завжди, один літр на лійку водички. І буду поливати баклажани, перець, огірочки, можна навіть помідорчики. Подивіться, який гарний перець вже. Ось, який довгий. Бачите? Ось так, розміром з долоню, навіть трішечки довший. А ось тут інший сорт. Тут такий схожий на ратунду. По номерах я не пам'ятаю, у мене весь перець по номерах. Ось також тут подивіться. На два сантиметри довший долоні.
Вечір, ідемо з мамою з Лакусьом гуляти.
Дякую всім, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.